Всім вітання! Отаку коробочку сьогодні ми розпакуємо, подивимося, що там є. Скажу, що вона лежить в мене дуже довго, ніяк до неї руки не доходять. Одним словом, давайте дивитися, що там є. Отак. Йой! Такого я ще не бачив інвертора 750 Вт, чиста синусоїда. KOBB. Ух, нічого собі. Серйозний. Серйозний. Ви подивіться на надписи. Ух. High voltage, don't touch. Це ж треба. Подивіться, які радіатори. Добре, давайте дивимося інший. Потім будемо розглядати детальніше. Ой, цікаво. Що ж це за такі інвертори? А, ось і кришечка задня. Ну, він тако вже по частинках. О. Фокус. Це щось було якісне. Може, ще є якісне. Так, наступна коробочка. Коробочка у коробочці. Ага. Оп. А тут у нас що? TATALIKEN 3500. Ух, це знайомі. І ось така ціла інструкція. Зустрічний струм був. Добре, почитаємо потім. Ну що ж, тут ось так. Про розбірку нам не треба турбуватися. Так, ну цей інвертор всі бачили, всі знають, а той цікавий. Ну що ж, будемо дивитися. Так, а нижня кришечка від тої каліки. Так. Ага. Та каліка без кришки. Добре? А, і тут є папірчик. Інвертор 750 Вт. А, кришка ось де. Сховалась. Добре. Значить, тут все в нас добре.
З Таталікеном ось такий кульочок. Давайте дивитись, що там є. Скоріш за все, транзистори. Так, і є. Ага, тут планочки. Ті, що стягуються, зрозуміло. І ось тут у нас резиночка. Плата. Ага, це воно так. Плата керування. Добре. Тут ще в нас є два нових драйвери. Це такий поролончик. А поролончик був надітий на ніжки. <laughs> Ось так. <laughs> Цікаво. Добре. Почав з плати керування і одразу мені кинулися в очі драйвера, які тут поставлені. Так, фокус. Давайте. Гляньте, які вони шліфовані. Це точно якась китайська єрунда. А тепер подивіться на ось ці. То вже трошки краще. Давайте зараз я один розпакую. От він такий. Гарний. Стаю тестером на першу ж кераміку. І маємо ось такий опір. Зняв мікросхемку. І короткого в нас немає. Добре. Ну що ж, тут є один тільки варіант. Спробувати сюди запхати ту стандартну плату на ЄГшці. По пінах 17 пінів і там 17 по корпусах подивився. Сходиться, а раптом запрацює. Ну що ж, дивимося другий інвертор. Давайте його тако трішки оглянемо. Тут у нас запобіжники, вентилятор, вхідні клеми. Тут стандартна розеточка, дві USB, така от кніпочка.
І індикація, мабуть, заряду батареї. Так? Скоріш за все. Чим той інвертор цікавий? Я думаю, він буде більш ремонтабельний, так як в нього за керування якраз ота класична платка. Бачимо на ЄГшці. І це дуже добре. Радіатори має свої. Окрім вентилятора на корпусі, є ще вентилятор на радіаторі. Вихідний міст, так? Так. І давайте ще раз, я вже, мабуть, показував. Як би то нам тут... О! Так. Ну, є. Ну, можна собі на паузу поставити і почитати. Попередньо переполюсовка. Після заміни... А, бачу. Бачу, вихідний транзистор мінявся. Ага. А до чого тут вихідний транзистор до переполюсовки? Ну що ж, давайте розбиратися. Виймаємо плату. Трохи порозглядаємо. 40N60 PFD. Вихід. Штабельок діодів. Конденсатор. Такий конденсатор. Вхід. А от JCS 1404. 3525, скоріш за все, тут у нас модуль. Ну і модуль 2113. Драйвера. З того боку що в нас? Ось такі шини напаяні. На вході. От на вході якраз і все добре. Так, тут у нас Тут все добре, тихенько. Кілька SMD-шок на основній платі, з ними все добре. Випаюю модуль. Тестер показав, що отой драйвер вже все. Новенький маємо в комплекті, тож міняю. Драйвер на своєму місці. Заодно перевірив електроліти. Оцей два. Перейшовся по цій платі, все добре, все окей. Ставлю зараз панелючку ось таку, правда, вона на 16 пін, але одну ніжку я так підпаяю. Я думаю, це буде дуже зручно. Остання панелючка. Панелька на місці. З інвертором йшли різні кульочки ось такі. До всього є супроводжуюча документація. Зараз подивимося. Я так зрозумів, що це у нас транзистор новий. Мабуть. Так, транзистор хороший. Що у нас тут? Ага, так і є. Новий NMOSFET до інвертора. <laughs> Дуже дякую. Приємно. Фокус тільки от. О! Добре. Тут у нас ще є кульочок, тут кріпильні якісь різні. Це згорений MOSFET. До нього також є маршрутний листочок, путівничок. Що у нас тут? Так. Запчастинки до інвертора 750 та згорілий мосфетик. Заплутатися важко. Паяю транзистор, підзбираю інвертор. Під'єднав до блока живлення. Ну і давайте будемо дивитися зараз, що то буде. Що у нас тут? 13 вольт 3 ампери. Подаємо живлення. Так, щоб було видно. Давайте output. Є. Живлення є. Ну що ж, вмикаємо. Так.
Що це було? Бачу. Що тут у нас? Конденсатору погано стало. Вон помітно якусь тріщинку. 335. Зараз щось пошукаю. З тими плівками вічно маю проблему. А тут на тобі. Лежать, ще й не один. Конденсатор запаяний. Спроба друга. Баночки зарядились. Вмикаю. А що там стрикоче? Щось прошиває чи що? Так. Давайте ще раз увімкнемо. Я тут дзюрочки зараз буду дивитися. Я нічого не бачу. Ну, давайте подивимося, що там на виході робиться. Є осцилограф. Вмикаю. Оу! Чиста синусоїда. Однозначно я щось не додивився і, скоріш за все, це на модулі. Як варіант, той драйвер другий, який по тестеру хороший, насправді є не дуже хороший. Замінив другий драйвер. Будемо дивитись. Вмикаю. Так і ні. І що то виходить? Тобто цей драйвер, який я паяв, він є цілий. Можливо, той, що перший, якийсь бракований. Власник апаратів дещо відправив мені в ремонт і заодно відправив ось таку плату. Є нова плата, я вже до неї припаяв додаткову ніжку. Зараз ставлю і дивимося. Живлення є. Знову запускаємо. Ну, ти чудово. Все гарно, все чистенько. Що ж, я вже такий крок вперед зробив. Їдуть ЄГшки, бо останню десь свою використав якусь станцію. То завтра, післязавтра будуть ЄГшки і подивимося. Я думаю, в ній справа. Ну, немає тут більше чому ламатися. Кераміка. Не думаю. Таке. Поміняв ЄГ.
Даю живлення. Ну що ж, запускаємо. І нічого. А що у нас тут відбувається? Спроба друга. Ой, який гарний запуск. Пропаяв єгешку паяльничком. Щось недобре там сіла. Що ж, все чудово. Зараз підзберу і потестуємо під навантаженням. 500 міліампер. Добре. Все готово, щоб потестувати трішки під навантаженням даного красення. Думаю, для того нам такого акумуляторчика буде достатньо. Навантажень особливих не буде. Що ж, увімкнемо. Гарний плавний запуск. У мене тут є дві вилочки. Давайте почнемо з оцієї. Тут є лампа 180 Вт. Запустився вентилятор. І оце індикація, я думав, що це рівень заряду акумулятора буде, а ні, це навантаження. 180 Вт. Гарно. Забираємо. І давайте калорифер на мінімалочках. Це якраз буде його, мабуть, межа. Так. Там десь порядка 700 Вт. Секундочку. Так. Де наше мін? Вмикаю. Спалив свій ватметр, на жаль. Ще не було часу до нього подивитися. Давайте тепер повернемося до Таталікена. Я думаю, мав би і він зробитись.
Сижу, я думаю, як мені краще її тут поставити. Тут трішки впирає дросель. Ну, зараз щось придумаємо. Ну, тут варіантів небагато, якось отак воно, мабуть, і буде. Отак от. Вже без панельки. Буде на жорстких дротиках. Отако виглядає плата. Поки що одну ніжку тільки прихопив. Зараз трішечки її ще спозиціоную. І думаю, можна буде запаювати. 440 вольт. Є. А давайте ще глянемо сюди. Так, 900 мА споживає майже ампер. Секунду. Так, що у нас тут? 5 вольт є. А 12 вольт. Через одну куди? Сюди? Ні. А 12 вольт немає. Треба розібратись. Так, 12 вольт знайшов. Давайте подивимося, чи є щось тут. Дивимося, що у нас на транзистори йде. Бачимо. Так. Є. Не встиг. Так, зараз треба почекатися. А от. Є. Підпаяв вихідні транзистори. Одягаю окуляри. І тут, я думаю, буде найцікавіше. Подав живлення. Ой. 3, 2, 1.
О! Ох ти, 260 вольт. Добре є. Треба бавитися зі зворотніми зв'язками. 230. Ну що ж, цікаво його понавантажувати. Добре. Зараз я заміню підстроєчник звичайними опорами. О, там такий радянський. Залишати я його точно не буду, бо його там немає де залишити. Підзібрав інвертор. Давайте у зібраному вигляді спробуємо увімкнути. Запускаю. Ну що там? Добре. Зараз ще закручую низьку сторону і спробуємо від акумулятора щось йому дати. Ну і та каліка під навантаженням. Секундочку, десь мій дівся калорифер. 200 Вт лампочку я йому вже давав. Все добре. І інвертор мінімалочки 650 чи то 700 Вт. 68 ампер. Трішечки акумулятор вже просів. І давайте лампочку 200 Вт. Я думаю, що зараз вже акумулятору буде все. Так. Лампу забрав.
Цікаво. Давайте тоді поміняємо джерело живлення. Є потужна скринька. Так. Знову калорифер. О, тут вже трішки веселіше. 700 Вт. І лампа 200 Вт. О, світи сяє. Все добре. Давайте тепер зробимо ось так. На калорифері відключаю мінімум, а включаю другу половинку. Це є приблизно 750-800 Вт, тобто близько кіловата. Є. О, щось йому там вимкнулось. Ну, кіловат тягне. Майже. Помилочку падає по чому він? Не знаю. 10,8, мабуть, все ж таки по напрузі. 10,7 вольта, так. Не знаю, наскільки заряджена батарейка. Добре. Не скажу, що гріється. Так як інвертори вже в зборі, рідна коробка виявилася завеликою. А лишній об'єм нам не потрібен. Зараз підберу щось менше та й поїдуть. Зараз відео не знімаю. Дуже мало часу і дуже багато роботи. Але Анатолій просив. Ну то показую. О, має доїхати.